С Б У заблокувала веб-камери, які засвітили роботу П П О під час ракетної атаки Р Ф на Київ другого січня. Служба безпеки по гарячих слідах встановила адреси і демонтувала веб-камери, які транслювали роботу П П О та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки Р Ф другого січня. Мова йде про дві роботизовані онлайн-камери зовнішнього спостереження, які були зламані російськими спецслужбами, щоб шпигувати за силами оборони у столиці. За даними кіберфахівців С Б У, один із пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався місцевим О С Б Б для моніторингу прибудинкової території. Однак, внаслідок хакерського зламу агресор отримав віддалений доступ до управління цією веб-камерою. Проникнувши до її налаштувань, спецслужби Р Ф змінювали кут огляду та під'єднали її до стрімінгової платформи в YouTube. Таким чином, окупанти приховано фіксували всю візуальну інформацію у діапазоні роботи камери. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для нагляду за прибудинковим паркінгом. Кіберфахівці С Б У встановили, що цією веб-камерою ворог віддалено керував для прихованої фіксації прилеглої території, у тому числі об'єктів критичної інфраструктури. За наявною інформацією, з допомогою цих камер агресор збирав дані для підготовки і коригування ударів по Києву. За всіма викритими фактами тривають комплексні заходи для нейтралізації нових спроб ворога вести розвідувально-підривну діяльність через онлайн-камери. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф кіберфахівці С Б У заблокували роботу близько десяти тисяч ай пі-камер, які ворог міг використовувати для коригування ракетних обстрілів по Україні. С Б У закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот С Б У Stop Russian War Bot. Також Служба безпеки нагадує про заборону на зйомку і оприлюднення відео і фотоматеріалів щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких фото і відеоматеріалів розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Санкція статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України передбачає покарання за такий злочин у виді тюремного строку до дванадцяти років.